Добрий день, шановні абітурієнти! Вітаю вас на нашому дев'ятому вебінарі. Минулого разу ми говорили про вершини українського модернізму, творчість Лесі Українки та поетів-символістів. Сьогодні ми переходимо до одного з найяскравіших і водночас найтрагічніших періодів в історії української літератури – тисяча дев'ятсот двадцятих років. Цей період відомий як «Розстріляне відродження». Ми розглянемо поезію Павла Тичини, Максима Рильського та новаторську прозу Миколи Хвильового. Але спочатку, як завжди, повторимо наші знання за попередній вебінар, провівши тестування. Не поспішайте та будьте уважні. Перше запитання. За жанром лісова пісня Лесі Українки – це А. Трагікомедія, Б. Драма-феєрія, В. Історична драма, Г. Соціально-побутова драма. Друге. Установіть відповідність між автором та провідною ідеєю його твору. Автор та твір. Перше. Леся Українка, «Контра спем сперо». Друге. Микола Вороний, «Блакитна панна». Третє. Олександр Олесь, «Чари ночі». Четверте. Олександр Олесь, «О слово рідне, орле скутий». Провідна ідея. А. Заклик цінувати кожну мить життя, адже воно швидкоплинне. Б. Утвердження незламності духу та волі до життя всупереч безнадійним обставинам. В. Уславлення краси природи, що пробуджується навесні, та її впливу на митця. Г. Заклик берегти та шанувати рідну мову як душу нації. Третє. Який персонаж драми феєрії «Лісова пісня» є втіленням бездуховного, прагматичного та матеріального світу? А. Мавка, Б. Дядько Лев, В. Лукаш, Г. Килина. Четверте. Основним художнім напрямом у творчості Лесі Українки, у якому написано твір «Лісова пісня», є А. Реалізм, Б. Символізм, В. Неоромантизм, Г. Імпресіонізм. П'яте. Алегоричний образ весни як прекрасної блакитної панни є центральним у творі А. Лесі Українки, Б. Олександра Олеся, В. Миколи Вороного, Г. Михайла Коцюбинського. Шосте. Останнє запитання. Заклик ловити летючу мить життя є лейтмотивом твору А. Чари ночі, Б. Контра спем сперо, В. Блакитна панна, Г. О слово рідне, орле скутий. Частина перша. Феномен розстріляного відродження.
Розстріляне відродження – це умовна назва покоління українських митців тисяча дев'ятсот двадцятих, початку тридцятих років, які творили в умовах радянської дійсності, але були масово репресовані та знищені сталінським режимом. Чому відродження? Бо це був час неймовірного культурного злету. Після років заборони українська мова та культура отримали можливість вільно розвиватися. Виникали численні літературні організації – Вапліте, Плуг, Ланка та інші. Точилися гострі літературні дискусії, з'являлися нові талановиті імена. Чому розстріляне? Бо цей культурний ренесанс був жорстко обірваний. Більшість представників цього покоління були або фізично знищені, розстріляні, закатовані в таборах, або зламані морально, змушені творити в межах жорсткого методу соціалістичного реалізму. Однією з ключових постатей цього періоду був Микола Хвильовий, який висунув гасло «Геть від Москви», закликаючи українську культуру орієнтуватися на психологічну Європу. Частина два. Павло Тичина. Від кларнет до трактора. Павло Тичина – геніальний поет-модерніст, чия творчість є яскравим прикладом трагедії митця в умовах тоталітаризму. Його творчий шлях умовно ділять на два періоди – ранній, геніальний і пізній, коли поет був змушений служити режиму. Його рання творчість – це унікальне поєднання символізму, імпресіонізму та неоромантизму. Стиль раннього Тичини називають кларнетизмом. Це мистецтво, де поєднуються музика, колір і глибокі почуття. Поезія «О панно Інно», жанр інтимна лірика. Тема – відображення нерозділеного світлого кохання, спогади про нього. Ідея – уславлення чистого шляхетного почуття, яке назавжди залишається в душі ліричного героя. Особливості – неймовірна музикальність вірша, асонанси, алітерації, багатство кольорів, сніги, сніги, луги, луги, очі дівочі. Це зразок витонченої символістської поезії. Поезія, ви знаєте, як липа шелестить. Жанр – інтимно-пейзажна лірика. Тема – гармонія природи і людських почуттів. Ідея – уславлення краси світу, єдності людини і природи. Вірш пронизаний ідеєю пантеїзму, відчуттям присутності Бога в усьому живому. Композиція. Вірш побудований на риторичних запитаннях, які створюють довірливу, інтимну інтонацію. Поезія пам'яті тридцяти. Жанр вірш реквієм. Зразок громадянської лірики. Тема – уславлення подвигу молодих студентів, які загинули в бою під Крутами, захищаючи незалежність України. Ідея – возвеличення самопожертви заради батьківщини. Символізм. Тичина використовує біблійні образи Голгофа, Каїн, щоб підкреслити велич подвигу і трагізм братовбивчої війни.
Частина третя. Максим Рильський та київські неокласики. Київські неокласики – це група поетів Рильський, Зеров, Филипович та інші, які протиставляли себе тогочасним масовим течіям. Вони орієнтувалися на античне мистецтво, класичні гармонійні форми. Їхнє гасло – наслідувати класиків. Поезія у теплі дні збирання винограду. Жанр – сонет, зразок інтимно-філософської лірики. Тема – зображення кохання як прекрасного вічного почуття, що надихає людину. Ідея. Уславлення краси життя, кохання, гармонії людини і природи. Особливості. Вірш побудований на античних образах Навсікая, Одіссей, що є характерною рисою неокласицизму. Чітка форма сонета, гармонійна мова, філософська глибина. Все це вказує на приналежність до цього стилю. Частина четверта. Проза розстріляного відродження. Микола Хвильовий. Микола Хвильовий, або Фітільов, справжнє його прізвище, центральна постать літературного життя тисяча дев'ятсот двадцятих років, ідеолог вапліте, автор, який прагнув вивести українську літературу на європейський рівень. Він є представником експресіонізму. Новела «Я романтика». Присвята цвітові яблуні. Це символічна присвята, що вказує на чистоту, на щось світле і прекрасне, що було знищене революційним фанатизмом. Жанр – психологічна новела. Тема – трагедія роздвоєння особистості, конфлікт між фанатичним революційним обов'язком і гуманізмом, людяністю. Ідея – засудження будь-якого фанатизму, який веде до дегуманізації та злочину. Автор показує, що неможливо збудувати щасливе майбутнє на крові та зраді найсвятішого. Головний герой «Я» – безіменна голова Чорного трибуналу комуни. Його особистість роздвоєна. З одного боку, він фанатичний комунар, а з іншого – людина, яка ще має залишки совісті. Система образів – доктор Тагабат і дегенерат. Символи жорстокості, садизму, звіриного начала революції. Андрюша – символ юного, чистого, але слабкого революціонера, який не витримує жахів терору. Мати – утілення всепрощення, любові, гуманізму. Це символ тієї України, яку намагається знищити її власний син. Кульмінація. Розстріл власної матері. Цей акт є символом остаточної смерті людського в головному героєві.
Ключові особливості. Розповідь від першої особи. Оповідач «Я» є головним героєм, що дозволяє читачеві бачити світ через його призму та відчувати його внутрішні конфлікти. Драматизм. Новела насичена напруженими ситуаціями та конфліктами, що створює атмосферу трагізму та відчуття катастрофи. Лаконізм. Твір характеризується стислістю та чіткістю викладу, що підкреслює гостроту та невідворотність події. Виразні художні деталі. Деталі, такі як годинник, біла лисина та габата, образ матері, мають символічне значення та поглиблюють зміст твору. Глибокий психологізм. Новела розкриває складні душевні процеси героя, його сумніви, вагання та внутрішній розкол. Відмова від традиційного описового реалізму. Твір не намагається дати об'єктивну картину подій, а зосереджується на суб'єктивному сприйнятті та внутрішньому світі героя. Часові зміщення, епізоди з минулого, сьогодення та, можливо, майбутнього переплітаються, що створює ефект нелінійного часу та посилює відчуття хаосу. Символічність образів і деталей. Такі образи, як мати, Тагабат, Андрюша, набувають символічного значення, розширюючи зміст твору та надаючи йому філософського забарвлення. Зіткнення віддалених епізодів. Сюжет твору характеризується фрагментарністю та зіткненням різних епізодів, що створює відчуття хаосу та невизначеності. Історичні алюзії. Використання терміну «версальці» та інших історичних паралелей дозволяє поставити революційні події в контекст світової історії та підкреслити їх трагічність. Змістовне згущення. Твір насичений емоційним напруженням та глибокими ідеями, що робить його дуже насиченим за змістом. Своєрідність зорового та слухового тла подій. Художник використовує яскраві зорові та звукові образи для створення певної атмосфери та посилення емоційного впливу на читача. Засоби поетичного синтаксису. Використання незвичних синтаксичних конструкцій та художніх засобів робить мову твору виразною та образною. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми занурились у складну та трагічну епоху розстріляного відродження. Побачили, як трагічно склалася доля геніального Павла Тичини. Ознайомилися з гармонійною поезією Максима Рильського та неокласиків. Проаналізували глибоку психологічну прозу Миколи Хвильового, який показав усю потворність революційного фанатизму. Для успішної підготовки до ен ем те рекомендую. Уважно перечитайте новелу «Я романтика», звертаючи увагу на внутрішні монологи головного героя. Вивчіть на пам'ять вірші Тичини та Рильського, аналізуючи їхні художні особливості. Заповнюючи літературні паспорти, обов'язково зазначайте літературну течію – кларнетизм, неокласицизм, експресіонізм.
На наступному вебінарі ми продовжимо розгляд прози двадцятих років і поговоримо про урбаністичний роман Валер'яна Підмогильного та романтичну прозу Юрія Яновського. Дякую за увагу та до зустрічі!